У Чернівцях відбувся масштабний волонтерський форум «Буковинський тил», головним спікером якого став український благодійник Сергій Притула. Більше про подію розкаже моя колега.
Проводять ярмарки, печуть смаколики, продають вироби ручної роботи. Все заради того, аби допомогти українським військовим. У Чернівцях організували перший масштабний захід, присвячений роботі буковинських волонтерів.
Я печу пончики. Я хочу допомогти нашим хлопцям.
Прийшов на подію зі своєю мамою, аби на власні очі побачити Сергія Притулу та поспілкуватися з іншими волонтерами, розповідає Давид. Хоча займається випічкою давно, за минулий тиждень хлопчик вилучив чимало коштів на допомогу військовим.
Десь п'ятнадцять тисяч. Так.
Да, але ми ще не передали. Він передасть дівчині, котрій чоловік служить, і от вони вже купили там тепловізор, все, що їм треба, бо ми хотіли на тепловізор передати, але вони зараз купляють авто. І так що ці гроші, що він збере, буде додаток до авто.
Дарина зі своєю командою теж долучились до благодійної зустрічі. Волонтерка каже, займається доброчинним проектом вже сім місяців.
Ми збираємо вироби ручної роботи від майстринь з усієї України. Як можете бачити, тут є і вироби з бісеру, і з каміння, браслетики, сережки, ось такі, наприклад, як на мені теж силянки. І завдяки продажам на ярмарках і на різних таких благодійних заходах ми вже зібрали наразі більше п'яти мільйонів гривень.
Організаторка зустрічі Яна Брус розповідає, запланували форум з відомим волонтером Сергієм Притулою, аби нагадати іншим волонтерам про важливість їхньої роботи.
Декілька місяців тому ми запланували цю зустріч, зв'язалися з прес-секретарями Сергія Притули про те, що було би непогано, якби наш чернівецький такий буковинський тил волонтерський якось би так збадьорити, тому що за весь цей період дуже багато людей, які ну, від початку волонтерили, десь вони вже виснажились, демотивувалися, але насправді ми розуміємо, що перемогти ми не зможемо, якщо тут у нас не буде цієї міцної підтримки.
Керівниця громадської організації «Квітуче серце» каже, давно планували подію.
Сергій безпосередньо також займається завжди цими зборами. Тому виникла така ідея. Раніше ми ще хотіли зробити волонтерський форум, щоб змогти консолідувати зусилля всіх волонтерів Буковини разом, щоб наша тісна співпраця могла ще більше стати тим тилом для захисників України.
Мета зустрічі волонтерів – зібрати якомога більше коштів на придбання дороговартісного дрону для Зе Се У. Тож встановили ціну на квиток для охочих, каже Яна Брус.
Волонтери не можуть просто так збиратися. І у нас, ну, звісно, у нас є багато запитів, і е, наша бригада е, добровільне угрупування, вони на сьогоднішній день мають потребу у цьому дороговартісному дроні, який коштує більше десяти тисяч євро. І ми вирішили, що всі сьогоднішні запрошені, вони будуть оплачувати ніби вхідний благодійний квиток. Повністю всі кошти ми спрямуємо на придбання цього дрону.
Головний гість зустрічі, засновник одноіменного благодійного фонду Сергій Притула в своїй промові розповів про важливість волонтерської роботи.
Допоки наша армія буде відчувати нашу підтримку кожен божий день, у них буде мотивація, щоб воювати за нас з вами. І наш з вами обов'язок – забутися про якісь протиріччя, забутися про те, щоб мірятися, хто більше зробив для перемоги, а хто менше зробив.
Також Сергій Притула подякував волонтерам та закликав їх не покладати рук та бути активними.
Кожному з тут присутніх волонтерів хочу від себе ще раз щиро подякувати за те, що ми всі є одним великим фронтом допомоги тим людям, котрі зараз саме в цю мить несуть свою службу. І консолідація наших зусиль – це те, що дозволить нам ще впевненіше дивитися у майбутнє. І ми з вами повинні завжди бути певним подразником для суспільства.
Нехай втоми не буде в наших жилах, в нашій крові, в наших руках. Тоді Україна здобуде перемогу, переконані волонтери і благодійники. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.